Починати?
Угу.
Розпочинаю роботу засідання постійної комісії з питань планування фінансів, бюджету та соціального розвитку. Присутні Могіш Марія Михайлівна, Гирч Василь Юрійович, Тидір Олег Васильович, Бухай Андрій Андрійович. Порядок денний. Перше питання. Про внесення змін до кількості штатних одиниць закладів дошкільної освіти Воловецької селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за?
Одноголосно.
Проти? Приймається одноголосно. Ну, е, е, звернулася відділ освіти по питанню, що в них є, що їм потрібно увеличити кількість штатних одиниць по дошкільній освіті. Ну, є пропозиція дане питання винести на розгляд сесії. Хто за таку, за таку пропозицію, прошу за, проти, утримався, приймається одноголосно. Дякую.